Я бачу це, я відчуваю це. Останній день війни буде трагічним, і це не тільки через втрати, це буде трагедія на глибокому рівні, який важко зрозуміти, поки ми ще живемо у часі цієї війни. Здається, що з кожним ударом, з кожним новим поворотом доля України все більше загрожує нашим братам і сестрам, навіть тій нації, яка бореться за свою свободу, свою ідентичність. Україна йде шляхом, який не дає простих відповідей, бо ми стоїмо на роздоріжжі між минулим і майбутнім, між життям і смертю, між тим, що ми хочемо, і тим, що нам доведеться пережити. Відчуйте це. Ще кілька кроків, і ми будемо на межі. Шлях, який приведе нас до перемоги, буде сповнений болю, страху, втрат, але і неймовірної сили. У кожного з нас буде своя роль у цьому. Час не буде мати значення, адже кожен день виглядатиме як останній. Ми будемо думати, що ось-ось настане мир, а в цей момент саме так і буде починатися те, що ми ще не уявляємо. Кожен куточок нашої землі, кожен регіон, кожен населений пункт – усе це стане частиною цієї трагедії, особливо на півдні України, де всі шляхи і всі можливості для відступу будуть обмежені, де загроза буде найбільш виражена. Один з південних регіонів, про який вам поки що не говорили, переживе справжній кошмар. Мало хто знає, але ці землі будуть на першому плані. Це не буде просто спокійна етапна боротьба, це буде боротьба на межі виживання. Земля, яку ми вважали своєю, станеться зоною, де кожен день буде вимірюватися втраченими душами і тілом. Я бачу багато страждань у цих областях, де сонце світить яскраво, але вже немає тепла. Це буде місце, де життя йде по краю, а смерть ходить поруч. Цієї осені там буде особливо гаряче. Кожен момент буде сповнений болю та страху. Люди, які не знають, як пережити цей час, стануть частиною історії, яку нам не зможуть розповісти без сліз. Та ось, здається, ми наближаємося до великої тиші. Тихе затишшя перед бурею. Воно здається таким мирним, таким спокійним, що хочеться вірити, ніби ми дійсно наближаємося до миру. Але це не так. Це не мир. Це тінь величезної сили, яка ще не проявилася. Це те, що наближається до нас, мов грозова хмара, що повільно заповнює небосхил.
Всі будуть вірити в момент спокою, але насправді це буде момент, коли ми опиняємось в епіцентрі величезного удару. Це буде момент, коли самі себе ми поставимо перед величезним вибором, коли наші вчинки визначать не лише нашу долю, але і долю всієї нації. Якщо ви думаєте, що це не має бути таким, я розумію ваші сумніви. Це буде не лише величезна політична і військова битва, але і внутрішня боротьба на рівні душ. Це те, чого ніхто не очікував. Той самий момент, коли доведеться прийняти рішення, яке стане вирішальним для всього, що ми знали раніше. Це і є той доленосний момент, той момент, який не дозволить ні одному українцеві залишити поле бою без відповідальності за своє майбутнє. Я бачу, як ці рішення йдуть з серця людей, з розуміння того, що ніщо не може повернутися назад. Ми будемо готові заплатити за свою свободу високою ціною, але ми будемо змагатися за право бути незалежними. І це буде нелегко, бо Україна не здасться. Не здамося ми і не здадуться наші діти. У цей момент, коли ми будемо на межі, з'явиться шанс для вирішального повороту. Останній день війни буде трагедією не тільки для тих, хто залишить цей світ, але і для нас усіх. Це буде день, коли ми відчуємо, як важко повернутися до нормального життя після всіх цих катастроф, після всіх цих змін. Але цей день принесе і надію, бо це буде останній день, це буде момент, коли ми оберемо нашу перемогу. Доленосне рішення, яке принесе мир, буде не таким, яким ми собі уявляли. Це буде момент, коли ми відкинемо страх і приймемо на себе відповідальність за свою країну. І в цей момент ми здобудемо перемогу, яка стане символом не лише для нас, а й для всіх народів, які виборюють свою свободу. Ось так я бачу цю подію, цей момент, коли все зміниться. Ми маємо все для перемоги. І хоча останній день війни принесе нам біль, ми будемо готові пройти його, бо це буде останній крок до нашої свободи. І це буде момент, коли ми покажемо всьому світу, що ми, українці, готові до будь-яких випробувань заради нашої землі, нашої родини, нашої гідності. Здається, всі ми вже звикли до війни, до її звуків, до її постійного напруги. Але настане момент, коли ми зрозуміємо, що насправді це все лише переддень найважчого випробування. Всі ці місяці, всі ці роки будуть лише прелюдією до того, що попереду. Останній день війни, той, про який я говорю, стане кульмінацією всього, що ми пережили. І тут важливо розуміти, ми вже не будемо жити так, як раніше.
Цей день змінить усе, навіть якщо ми цього не хочемо. Я бачу, як наприкінці війни ми опинимося в такій ситуації, де кожен крок буде важити тисячу разів більше, ніж до того. Всі спроби поставити Україну на роздоріжжя, зламати нашу волю – все це приведе до того, що наш народ стане ще сильнішим. Ми опинимося на межі, але саме на цій межі ми зробимо найважливіший крок. Крок, який визначить не лише нашу долю, але й долю майбутніх поколінь. Ніхто не буде готовий до того, що відбудеться цього дня. Здається, що ми вже пройшли все, що могли, але насправді ми лише готуємось до самого важкого. І саме тоді, коли ми будемо на межі, коли, здавалося б, все втрачено, прийде цей момент. Великий удар у глиб, до самого серця, до найменших глибин нашої країни. Це буде щось страшне, те, що перевірить кожного з нас, нашу стійкість, нашу віру, нашу здатність вистояти. Це буде не просто військова перемога. Це буде момент, коли ми об'єднаємося, коли наші серця і наші душі будуть пульсувати в одному ритмі, коли ми відчуватимемо, як ми стаємо одним цілим. І цей великий удар стане сигналом того, що ми готові до останньої битви, до тієї битви, яка доведе нашу перемогу до кінця. Не все буде виглядати так, як ми собі уявляли. Багато з нас втратять близьких, багато з нас будуть стояти перед вибором, чи йти вперед, чи залишити все позаду. Однак цей удар буде тим, що розкриє нам шлях до справжнього миру. І ми знову опинимося на порозі розуміння, що найгірші моменти вже позаду. І хоча біль і втрати залишаться з нами, ми все ж вийдемо з цього випробування. Як народ, ми не просто виживемо, ми станемо сильнішими. Останній день війни буде не лише кінцем цього етапу, а й початком нового. Початком, коли ми всі зрозуміємо, що далі ми можемо йти тільки вперед, не буде шляху назад. І ми будемо готові до цього нового світу, який почнеться на руїнах старого. Я бачу, як в кінці, після цього страшного удару, буде день тиші. Ми знову будемо вірити, що закінчення війни несе з собою спокій, але це буде лише перехідний момент, коли ми зрозуміємо, що все ще не завершено. Це буде початок нового, дуже важкого шляху, шляху відновлення, шляху до нового життя. І на цьому шляху ми зустрінемося з новими випробуваннями, новими труднощами, але ми вже будемо готові до них. Бо це буде вже не війна за виживання, а війна за майбутнє, за те, щоб ми могли відбудувати свою країну і відновити те, що було зруйновано. Але я також бачу, як на цих руїнах ми будемо відроджуватися.
Ми будемо будувати нову Україну, яка стане сильною, незалежною, квітучою нацією. І ця нова Україна буде символом всього, що ми пережили. Всі наші втрати, всі наші страждання приведуть до того, що ми будемо сильніші, ніж будь-коли. І саме цей момент, цей останній день війни, стане моментом народження нового світу. І хоча він буде трагічним, він також принесе надію, бо ми будемо знати, що все це ми пережили разом, як одна велика родина. Доленосне рішення, яке буде прийнято на той момент, стане саме тим кроком, який підтвердить нашу перемогу. Це буде рішення, яке ми всі чекали, яке ми всі повинні будемо прийняти як народ. Це рішення не буде простим, але воно буде необхідним. І коли ми його приймемо, ми зрозуміємо, що це рішення допоможе нам виграти цю війну, допоможе нам створити мир, який ми так прагнемо. Ми знайдемо в собі сили, щоб завершити це випробування. Востаннє на цій землі проллється кров, і після цього ми будемо готові стати на ноги і підняти Україну з руїн. Це буде наша доля, це буде наш шлях, і ми його пройдемо разом. І хоча останній день війни буде трагічним, він стане початком нової ери для нашої нації. Ери, в якій Україна буде сильнішою, мудрішою, і ми будемо готові до всіх викликів, які принесуть нам наступні роки. Ми не забудемо цієї війни. Вона залишиться з нами, але в нашій пам'яті вона буде символом не тільки трагедії, а й сили, мужності і безсмертної волі до життя. І в цьому ми здобудемо перемогу.